Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і зараз поговоримо про те, що хвилює зараз абсолютно всіх, а саме перемовини у Стамбулі, в якому вони взагалі стані і що відбувається, тому що з'являється дуже-дуже багато різноманітних реакцій, приємних та не дуже. І з цим і не лише нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Іван Ступак, військовий аналітик та колишній працівник СБУ. Добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам, пане Іване, що погодилися. З'являються буквально зараз новини, що вже відомо, як стало сьогодні вранці, відомо, хто саме приїхав від Росії в Туреччину. І це, ну, вибачте, якісь навіть не другорядні, а дай Боже, щоб третєрядні особи в Російській Федерації. Голова делегації взагалі колишній міністр культури, зараз абсолютно якусь номінальну посаду має Мединський. Що це взагалі таке і чи може Україна все-таки відправити когось відповідного рівня туди? Бо про це зараз повідомляє агентство Reuters.
Ну, давайте про Мединського. Це колишній наш з вами співвітчизник, уродженець міста Сміла Черкаської області. Ну, це для розуміння. Там, в 70-му році народився, десь в 80-х роках поїхав. Ну, Україну бачив. Давайте так почнемо з цього. А з приводу того, що це дійсно другорядна, третєрядна делегація, я повністю з вами погоджуюся. Таке враження, що в Кремлі визначили в останній момент, хто був на роботі, то каже, ти, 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 от і ти поїдеш до Стамбулу. Якщо б, не знаю, на очі потрапився, не знаю, якийсь консьєрж, білетьор кремлівський, то його б так само взяли в охапку і відправили б до Туреччини. Ці люди не уповноважені вести мирні перемовини. Ці люди не уповноважені говорити щось розумне, навіть читати з паперу. Я думаю, ну, уповноважили їх трішечки прочитати от і до, і все, більше нічого не чіпати. Завдання в них буде яке? Приїхати, відкрити скриньку, саквояж, не знаю, там, валізу, зачитати ще раз текст, скласти папірець, передати іншій стороні, щось вислухати натомість від іншої сторони, від нашої, і поїхати назад. Це навіть не міністр закордонних справ, це не помічник Путіна з міжнародних питань не Ушаков, це не Лавров, не Ушаков, хоча вони спочатку планувалися. Тобто це набагато нижча делегація. Одразу скажемо, що Зеленський, як би до нього не ставився, не буде зустрічатися з цими дрібними фігурами. Натомість, щоб з ними зустрітися, до Туреччини або приїхала, або зараз ще в дорозі знаходиться інша українська делегація, яка має можливість і має повноваження зустрічатися з ними. Тобто відповідний рівень. Не може президент Зеленський зустрічатися, не знаю, там, з радником міністра закордонних справ Російської Федерації. Тобто це взагалі не камільфо. І ми вже бачили в новинах про те, що принаймні Василь Малюк, голова СБУ, вже прямує до Туреччини, щоб, можливо, прийняти участь у якихось розмовах, хоча б з приводу полонених, з приводу політичного підтексту, продовження війни, закінчення її війни. Я думаю, що ні в кого з них немає повноважень навіть там теоретично вести ці перемовини.
До речі, це ж дуже цікаво, бо вранці якраз була інформація, що до складу української делегації були долучені керівники різноманітних оборонних структур та ціла купа міністрів фактично. І я так розумію, було сподівання, що, можливо, якщо не Путін, то хоча б оці тройка, що називається, так? Тобто міністр закордонних справ, там, можливо, прем'єр-міністр чи ще хтось. А приїхали, ну, просто бозна хто. Тобто це така спроба принизити публічно Україну?
Ну так, дійсно, дивіться, я бачу наступним чином. Російська Федерація могла зіграти роль, яку вона грала до останнього часу, теж такого собі слухняного сина, як грає Україна перед Сполученими Штатами, показувати, що ми готові до перемовин, але штучно тягнути час. Там не домовилися, говорили, говорили, не домовилися, там, не знаю, якась там позиція України, ще щось можна було вигадати. Але тут, от в цьому моменті, відверто Російська Федерація зіграла грубо і демонстративно показала, що нічого, ні про що домовлятися з Україною вони не планують. Це, і не знаю, ляпас, як завгодно можна говорити і європейцям, і американцям, і Дональду Трампу. Я можу пояснити, чому так відбулося. Є одна величезна причина. В Кремлі, на жаль, і, ну, так, на жаль, є така ситуація на фронтах, що в Кремлі чудово усвідомлюють: о, у нас є перспективи, у нас є можливості дотискати Україну. Зараз відкриваємо мапу Deep State і бачимо, що за останні 2 тижні, на жаль, ситуація на фронтах погіршилася в напрямку Покровськ-Костянтинівка, ці міста поруч. Між ними є прорив, не прорив, а методичне продавлення української оборони. І можна вже побачити, що росіяни контролюють дорогу, яка сполучає Покровськ і Костянтинівка, і можна побачити вектор, напрямок подальшого руху російських окупаційних військ. Це в напрямку міста Костянтинівка для його напівоточення, і також саме в напрямку міста Покровська для його напівоточення. Плюс сюди накладається історія, я кажу, називаю цю складову, ну, цю ситуацію зворотній бік або темна сторона Курської операції України, яка тривала 9 місяців. Росіяни вже контролюють близько 100 квадратних кілометрів території Сумської області, яка межує з Курською областю. Ситуація дійсно дуже погана для нас там. Я не кажу, що критична, але погана, неприємна. І саме ось ці речі, можливо, навели росіян на думку, а на що нам перемовини? Вони потрібні українцям. Це українці вимагають перемовин, бо в них є проблеми на фронтах. У нас проблем немає, тому начхати на перемовини, начхати взагалі на процес, продовжуємо тиснути українську оборону стільки, скільки буде виходити. Ну і плюс розраховуючи, що рано чи пізно українські союзники зламаються, там, не знаю, американці остаточно вийдуть з процесу, і це покращить, поліпшить задачу росіянам, європейці між собою пересваряться і так далі.
З'явилися вже сьогодні перші реакції якраз наших партнерів та загалом міжнародної спільноти, скажімо так, і масово голови європейських країн, лідери, так, заявляють про те, що Путін показав, власне, те, що він якраз та сторона, яка не готова на це йти. Навіть про це заявив Марк Рютте, генсек НАТО, і навіть Трамп написав, що він дуже незадоволений рівнем цієї делегації. Як ви вважаєте, от така бурна реакція на словах може в якісь дії перейти?
Ми б хотіли, щоб воно перейшло все в дії. <clears throat> Ми б хотіли бачити серйозний результат, але поки що, на жаль, за 100 днів, більше ніж 120 днів каденції пана Трампа, якихось дуже-дуже рішучих кроків ми не побачили. Так, ми безмежно вдячні за те, що американці погоджують нам передачу, не продовжують допомагати військовою техніку, яка була раніше вже анонсована. Дякуємо. Дякуємо за те, що погоджують передачу озброєння іншими країнами до України військової техніки, яка належить Американцям, вироблена в Америці. Танки Абрамс від Австралії, запасні частини до F-16, були оголошення про передачу Україні систем, не систем, а ракет Петріот, здається, від Німеччини. Тобто дуже дякуємо, що такі моменти є, але чогось дуже-дуже великого від Сполучених Штатів ми не отримаємо. Згадуючи по практиці, як в першу каденцію пройшла, не так, перша каденція пана Трампа, я пам'ятаю, чим більше він погрожував, тим менше була вірогідність взагалі реалізації цих погроз. От я пам'ятаю, там, здається, 17-18 роки він погрожував Північній Кореї, якщо вона не піде на домовленість по ядерному озброєнню, то він зробить щось таке неймовірне, там буде таке пекло просто. Він тиждень писав в соцмережах про очікуване пекло для Північної Кореї. По факту він не зробив нічого. Згадайте, будь ласка, про погрози пана Трампа в напрямку Хамасу, який в жовтні 2023 року захопили велику кількість ізраїльських заручників. Він погрожував, що якщо там до суботи не буде відпущено всіх заручників, там буде просто пекло. Ну, заручників так і не відпустили. Ви бачили пекло? Ні, я так само не бачив пекло. Тому Дональд Трамп – це та людина, яка, на жаль, її слова розбігаються з діями. Хоча, ну, в нашому випадку я хочу вірити, що все ж таки, ну, у нього урветься терпець, і він все ж таки натисне на Російську Федерацію залізобетонною плитою у вигляді санкцій, у вигляді передачі Україні просто неймовірної кількості озброєння, хай не далекобійно, я маю на увазі, хай не окей, не бити навіть по території РФ, хоча б бити по окупованих територіях, щоб у нас були можливості. Ну, почекаємо, подивимося.
Найстрашніше, пане Іване, що дії іноді навіть протилежні, тому що, наприклад, видання Bloomberg заявляє, що Сполучені Штати пробують відновити дію роботи Ради Росія-НАТО, власне кажучи. Ми пам'ятаємо, що нещодавно також саме Сполучені Штати наполягали, щоб Україна не брала участі в саміті натівському.
Так.
А що це взагалі таке? Чому, звідки це постійне бажання, окрім кнута, демонструвати якийсь великий пряник Кремлю?
Ну, тільки Кремлю, дивіться, логіка яка? Кремлю пряники, Кремлю зефіри, Україні батіг. От така от логіка. На кого простіше натиснути? На слабку сторону, яка від тебе залежить. Ну, давайте дуже так примітивний приклад. Простіше ж накричати на своїх дітей, ніж піти там, не знаю, там, нагрюкати на сусіда, бо сусід може і по морді дати, а на своїх простіше в сім'ї, в родині накричати, ніхто тобі нічого не скаже, або, ну, вірніше, нічого тобі не зробить. От Дональд Трамп, на жаль, користується такою викривленою логікою. А звісно, ми б хотіли бачити, яку логіку? Стороні, яка постраждала, допомога, стороні, яка завдає шкоду, їм, хотів сказати щось нецензурне, їм батіг. Тут, хотів сказати страпон, але хай буде батіг. Але щось викривлено, якась викривлена ситуація зараз.
Так, сподіваюся, що рано чи пізно ми таки доб'ємося нормального, адекватного якогось погляду та дій від Трампа. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а ми поки, пане Іване, із вами давайте подивимося на лінію фронту. Що там зараз відбувається, тому що, наприклад, стало відомо, що з Дніпропетровщини вже евакуйовують населення з 7 сіл, які на кордоні з, власне, тими частинами, де йдуть бойові дії зараз. Що зараз відбувається саме на цьому напрямку?
Дивіться, це третій напрямок, по який є зараз дуже загрозливим. Ну, це Новопавлівський напрямок, там, де Російська Федерація продовжує бажання, шукає бажання, шукає можливості для того, щоб обійти місто Покровськ з заходу по території Дніпропетровської області. А пару тижнів тому вже були оголошення про евакуацію 4 сіл в Дніпропетровській області. Тепер вже, бачите, ще додаткові вже вийшли майже скільки на 15 майже, до двох десятків населених пунктів, сіл, селищ. Тобто все те, що опиняється на відстані 15 кілометрів від лінії розмежування, всі ці селища, села підлягають виселенню, бо це та відстань, на яку може летіти, ну, з врахуванням там лінії розмежування, як там знаходяться передові позиції росіян, летить артилерійський снаряд, летять і FPV-дрони, і тут дійсно є загроза для цивільних, тому що раз ми просто бачимо, як ситуація загострюється безпосередньо прямо зараз на наших очах.
От у Харків повідомляють про те, що великий новий російський наступ, по суті, вже почався. Як ви вважаєте, чи дійсно це так, і чи є якраз оця частина фронту, про яку ми зараз говоримо, однією з основних для росіян?
То ми не знаємо, який основний напрямок для них. Вони тиснуть всюди, ще раз, всюди, і тільки все пізнається в порівнянні, де більше, де менше, але бойові дії тривають всюди. Я б не сказав би, що там от літня кампанія, вона вже стартувала. Ну, слухайте, там не було перерви. Можна сказати, літня кампанія стартувала, якщо б, не знаю, наприклад, з березня місяця по сьогоднішній день була пауза, потім знову заговорили гармати і почалися наступальні дії. Але вони не зупинялися, тому я залишаю цей момент потім вже історикам, які будуть академічно рахувати цю війну по періодах, там період 1, 2, 3, там 23, тут більше, тут менше, тут літня кампанія, тут зимня кампанія, зимова. Я так не рахую абсолютно. Бойові дії продовжуються. Вони намацали шпаринку в нашій обороні, на жаль, і от саме на цьому моменті, як я говорив, між Покровськом та Костянтинівкою, вони почали протискати нашу оборону і, на жаль, отримали таке собі друге дихання.
І наостанок з'явилася така новина, що Збройні сили України вперше збили новітній російський дрон. Буцімто в нього є вбудований штучний інтелект, і його демонстрували на параді в Москві. Що наразі відомо про цю технологію і наскільки це є справді робочою машиною?
Не готовий сказати, відверто, у мене немає знань на цю тему, я не можу сказати, чи там був штучний інтелект, чи там були тільки основи його. Тут уже треба звернутися до фахівців, які досліджували цей прилад для вбивства, і вже чекати на їхнє технічне резюме.
А загалом, якщо подивитися на саме дроновий, скажімо так, напрямок нашої роботи, то, наскільки я розумію, зараз основна така новинка сезону, я б навіть так це назвав, це дрони на оптоволокні. Так? А чи можуть дійсно росіяни в якийсь момент випередити нас за цим розвитком дронів та вмонтувати їм якийсь дійсно штучний інтелект? Чи поки що вони в теорії від цього далекі?
Ще раз, я не є компетентним в цій ситуації, я не можу сказати про штучний інтелект, наскільки він впроваджується в дронах. Ну, ще раз, оптоволокна багато, дуже багато. Просто по коліно на Покровському напрямку, залишків цього оптоволокна від дронів, які вже вилітали. Але про штучний інтелект, ще раз, вам тут треба фахівці в цій галузі.
А взагалі, в теорії, от якщо з'явиться така розробка, то наскільки вона може замістити собою і спростити роботу в умовах РЕБ?
Ну, ще раз, ну, це точно питання не до мене. У мене знання тут дуже обмежені, я ще раз не можу вам дати щось більш таке цікаве.
Що ж, дякую вам дуже, пане Іване. Продовжимо слідкувати за ситуацією і в політиці, і на фронті, тому що це, власне, два найголовніших зараз напрямки роботи української сторони, української влади та українського суспільства. Дякую вам дуже.
Дякую дуже.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про все це.